У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у містечку Балтимор, що біля Вашингтона, народилися хлопчики-двійнята з однаковим іменем Вес Мур. Батько малюків був алкоголіком, який залишив сім'ю і згодом загинув. Незважаючи на однакові імена, доля хлопців виявилася кардинально різною. Один Вес Мур обрав шлях здобуття освіти, а тому вступив в університет. Любив читати книги, а найголовнішою книгою життя вважав Біблію. Саме цей Вес Мур створив щасливу сім'ю та став першим афроамериканським губернатором в історії С Ш А в штаті Меріленд. Життя другого Вес Мура набуло інших фарб. Чоловік вважав, що через алкоголізм батька він приречений на нещасливу долю. У дві тисячі першому році цей Вес Мур пограбував ювелірний магазин і застрелив на смерть офіцера, за що отримав довічне ув'язнення. Воля та вибір – риси, якими Бог наділив кожну людину на землі. І лише від наших слів та дій залежить якість життя. Я даю вам вибір між життям і смертю, благословенням і прокляттям. Вибирай життя, щоб жити й дітям твоїм.